Залишити без тепла, дати продовольство тим, кого Росія примушує до голоду, продовжувати виконувати трьох фундаментальних умов для досягнення миру: зброя, снаряди, фінанси. Підтримка України у війні має зберігатися. І ще один важливий елемент. Завершення об'єднання Європи неможливо без України, тому саме цю зиму ми маємо зробити абсолютно все, щоб навесні сказати: ми повністю готові до початку переговорів щодо членства України в Євросоюзі. Це буде історичний момент, історичний час, коли буде честю для Європи прийняти нашу державу, державу, яка перемагає. Віримо в перемогу, захищаємо Україну, допомагаємо нашим героям і обов'язково пройдемо зиму. Слава Україні!